В ефірі новини. Мої вітання. Сьогодні у випуску дивіться про таке. 2900 гривень матеріальної допомоги і гарантія того, що жодного не направлять у зону АТО. На Полтавщині триває осінній призов. У мікрорайоні Половки корпорація АТБ розпочала будувати магазин впритул до житлової багатоповерхівки. Мешканці проти такого рішення міської ради. Переповнена концертна зала і задоволення від танцювально-музичної терапії. До Полтави з концертом завітав популярний артист Дмитро Монатик. Плоскостопість, хворі зуби та сколіоз – такі недуги у більшості призовників. План Полтавщини на осінній призов – 540 чоловік. Військові обіцяють, що жодного не направлять на службу в зону АТО. Кожен майбутній військовослужбовець отримає 2900 гривень одноразової допомоги. Про особливості осіннього призову докладніше розкаже Ольга Боцула.
Вам від 20 до 27, ви молоді, міцні, здорові, тоді ви зобов'язані служити в армії. 1 жовтня стартував осінній призов, який триватиме до кінця листопада. Хлопці з вищою освітою в армії служитимуть рік, решта – півтора. Обдурити медкомісію і ухилитися від служби не вдасться. У коридорах обласного військкомату черги із призовників. Хлопці проходять медичну комісію. На здоров'я не скаржаться.
Жалоб ніяких не имею. Буду служить в армии, планирую быть водителем на машине.
Сказали, що візьмуть у спецпризначенці, спецназ. Нормально все. Здоровий по всім параметрам.
Придатний до військової служби і 24-річний Олександр. Претензій до хлопця лікарі не мають. Каже, хоче служити в Нацгвардії України.
Буду проходити службу там. Ну, желання велике є, дуже велике. Давно хотів, просто по учобі не вийшло. Учився.
Лікарі визнають непридатними кожного восьмого-десятого призовника. Більше половини хлопців страждають на плоскостопість і сколіози, говорить лікар-травматолог В'ячеслав Євдошенко.
Дуже багато патологій, дуже. Пов'язано це з тим, що молодь не займається спортом, сидять біля комп'ютерів. Якщо плоскостопість першого ступеню, то це не є завадою. І другого ступеню, ну, Навіть з другої ступені може призовник служити.
В українській армії раді й хлопцям в окулярах, а от неправильний прикус або ж значна втрата зубів можуть завадити стати солдатом. Про стоматологічні проблеми призовників розповідає лікар Тетяна Нестерова.
Карієс і його ускладнення дуже багато, ну, це зазвичай так. І не тільки у жителів, у призовників сільської місцевості, але й у жителів міст також. Не хочуть звертатися, кажуть, що мало грошей, кажуть, що бояться, ну, це нормально.
Обдурити медкомісію практично неможливо. Спроби вдати психічно хворого або відвертого дурника приречені на поразку.
Коли психіатр дивиться, він не тільки розмовляє з призовником, а дивиться всі його документи, що стосуються його морально-психологічного і психіатричного стану.
Отримати звільнення від призову в армію можуть чоловіки, непридатні за станом здоров'я, молоді хлопці старше 27 років і ті, хто отримали військове звання на військових кафедрах у вишах. На відстрочення від служби мають право непридатні за станом здоров'я вчителі, медики, священнослужителі, поліцейські, батьки трьох і більше дітей віком до 18 років, чоловіки, які мають вагітну дружину або дружину-інваліда, люди, котрі зайняті постійним доглядом за недієздатними родичами. За ухилення від призову на строкову службу в обласному військкоматі обіцяють сувору відповідальність до 3 років ув'язнення. До кінця листопада в армію Полтавської області планують призвати 9 тисяч юнаків.
З них буде відібрано і призвано на строкову службу 540 осіб з Полтавської області. Зокрема, до Збройних сил 330 чоловік, до Національної гвардії 170 і для Державної служби спецтранспорту 40 чоловік.
Осінніх призовників не направлятимуть для служби в зоні АТО, обіцяє заступник військового комісара. Ольга Боцула, Павло Лопатюк, Полтавські телевізійні новини.
За минулу добу в зоні антитерористичної операції російські окупаційні війська 68 разів відкривали вогонь по позиціях українських захисників. 19 випадків зафіксували на Маріупольському напрямку, 13 на Донецькому та 36 на Луганському. Подробиці від речника з питань АТО Івана Ареф'єва.
Противник вдався до збройних провокацій в районі Новоолександрівки, Новозванівки, Трьохізбенки, Станиці Луганської та Попасної, де бойовики застосували стрілецьку зброю, кулемети та гранатомети. По Новоолександрівці, Попасній та Степному вів вогонь снайпер, а по Новоолександрівці та Новозванівці ворог відкривав вогонь з мінометів 120 та 82 калібру. Також по Новоолександрівці та Новозванівці окупанти стріляли з артилерії 122 калібру та БМП, а по Новоолександрівці – зенітної установки. Бойовики з гранатометів, кулеметів та стрілецької зброї вели вогонь в районі Авдіївки, Новгородського, Кам'янки та Зайцева. По Новоселівці другій та Авдіївці ворог відкривав вогонь з мінометів 120-го калібру.
У Полтаві працює лінія безкоштовної емоційної допомоги учасникам АТО. Якщо людина повернулася з війни у пригніченому стані і не справляється з депресією, то вона може зателефонувати волонтерам лінії. Серед них є не лише досвідчені психологи, а й ті, хто самі брали участь у бойових діях. Створили лінію у рамках україно-литовського проекту психолого-соціальної реабілітації учасників антитерористичної операції та їхніх сімей. Також немобілізовані бійці АТО Полтавщини можуть скористатися регіональною програмою надання соціальної допомоги. Для цього треба звернутися до Центру соціальних послуг за місцем проживання. Там можна оформити путівку для всієї родини у санаторій на території Полтавської області. Розповів про це керівник Центру допомоги учасникам АТО Полтавської області Валерій Довженко.
Лінія емоційної допомоги працює кожен день без вихідних з 17 до 23:00 за телефоном 0800 20 30 20. Дзвінки безкоштовні. Каждый боец по демобилизации имеет полное право воспользоваться санаторно-курортным отдыхом на теренах Полтавщины. То есть Новые Санжары, Миргород, Зинькив. Считается ли это психологической реабилитацией? Я считаю, что да.
І до інших тем. Полтавці знову повстали проти забудовника. У мікрорайоні Половки корпорація АТБ розпочала будувати магазин впритул до житлової багатоповерхівки. Мешканці двох будинків проти такого рішення міської ради, яка виділила земельну ділянку. Люди обурені і вимагають припинити будівельні роботи. Ситуацію з'ясовували наші журналісти.
2 тижні тому біля будинку на вулиці Великотирнівській, 39А з'явився паркан із планом будівництва магазину мережі АТБ. Мешканці багатоповерхівки про таке сусідство навіть не здогадувались, тому створили ініціативну групу і провели опитування.
У кількості опитаних людей із двох будинків 480, з них 92% виявили голос проти прибудови до будинку такого магазину.
Рішення про оренду цієї земельної ділянки ухвалили депутати на сесії міської ради 16 червня. Людей обурило, що їхню думку не врахували.
Наша претензія в першу чергу йде до влади, тому що вони надали згоду на те, щоб до нашого будинку прибудували магазин АТБ. Це не було, процедура не була погоджена з громадою нашою, з мешканцями цього будинку і з будинком Великотирнівська 39/91.
Мешканців турбує, що забудовники перекриють прохід до будинку, а ще їм постійно дошкулятиме шум автотранспорту та кондиціонерів.
Це буде цілодобовий шум, вихлопні гази, Це буде завантаження автотранспорту, яке взимку взагалі не глушать мотори.
Заступник директора служби будівництва корпорації АТБ Ігор Гладкий запевняє, що будівництво магазину розпочали законно, на руках має усі необхідні дозволи, а прохання мешканців готовий врахувати.
Мы постоянно общаемся с жильцами, с нашими будущими соседями, готовы выполнять их условия. Для этого заключаем с ними, чтобы это было не на словах, заключаем с ними социальные договора или социальные угоды. И выполняем свои. Мы понимаем, что наше строительство могут остановить на любом этапе, будь то там через суд и так далее, проверкой.
Представники АТБ погодились на тиждень зробити перерву у будівництві об'єкту, поки мешканці будинку ознайомляться з дозвільними документами, а юристи тим часом з'ясують, чи є у рішенні сесії міської ради земельна ділянка за цією адресою. Інна Куліш, Павло Лопатюк, Полтавські телевізійні новини.
Щоб зберігати кров у Миргородській центральній районній лікарні, тепер не потрібна допомога інших медичних закладів. Тут оновили відділення переливання крові, зробили капітальний ремонт та придбали медичне обладнання за кошти місцевого бюджету.
Відтепер миргородці зможуть здавати кров безпечно. У приміщенні Миргородської центральної районної лікарні капітально відремонтували відділення по забору та зберіганню цієї речовини. Завдяки сучасному обладнанню у лікарні буде власний запас необхідної крові, зазначив головний лікар закладу Ярослав Будний.
Ми сьогодні можемо розділити цільну кров на компоненти крові, це червона частина крові, тромбоцити, еритроцити і плазма. Тобто ми можемо обходитись без допомоги сусідніх станцій переливання крові. Хочу сказати, що без крові не працює ні одна лікарня, адже <clears throat> ніяка велика операція в хірургії, в травматології, в пологовому відділенні, в гінекології або в урології не проходить без переливання крові і її компонентів. Тому це дуже важливо.
Раніше кров миргородських донорів доводилося віддавати на зберігання до найближчих станцій переливання крові. Тепер же у відділенні є все необхідне для роботи медиків і комфорту донорів, зазначив лікар-трансфузіолог Владислав Обрізан.
Огромные деньги вложены в оборудование. Нам остается только что? Работать и оказывать медицинскую помощь на современном уровне. А чтобы нам хорошо работать, надо, чтобы все жители нашего района, других районов, значит, осознали, что сдавать кровь – это почетная обязанность.
Серед почесних донорів України – персонал лікарні. У числі рятівників людей і голова Миргородської райдержадміністрації Юрій Коваленко. Він вкотре здав кров для потреб інших.
Спочатку треба створити умови, а потім людей запрошувати здавати кров. Ми сьогодні багато проєктів спільних робимо, і все-таки я вважаю, що ті якісь речі, які були раніше, що, знаєте, ми там ділились на місто і район. Сьогодні я вважаю, що ми спільними зусиллями доробимо ці проекти і те зобов'язання, яке взяла на себе влада зробити В нашій районній лікарні, так скажемо, в лапках Феофанії, я думаю, ми дотримуємося.
На ремонт та закупівлю обладнання для відділення по забору та зберіганню крові з місцевого бюджету виділили майже півмільйона гривень.
У Полтаві пошкодили пам'ятну дошку Івану Котляревському. Учора близько 15-ї години до Полтавського відділу поліції надійшло повідомлення, що на вулиці Котляревського на території парку невідомі особи розбили табличку на пам'ятнику. Поліцейські зараз встановлюють осіб, причетних до цієї події, а також розшукують свідків правопорушення. Розпочато кримінальне провадження за статтею Кримінального кодексу України «Хуліганство». За це правопорушення передбачено покарання у вигляді обмеження волі на строк до 5 років. Працівники поліції звертаються до громадян, які могли стати очевидцями події, надати інформацію про хуліганів за номером телефону. Код 0 532 51 77 55 або на безкоштовну цілодобову лінію 102. Для учнів Решетилівської дев'ятирічної школи встановили новий дитячий майданчик. Наймолодші на перервах та після уроків зможуть бавитися на сучасних гойдалках. З такої нагоди у навчальному закладі влаштували свято.
Приміщенню Решетилівської загальноосвітньої школи більше 100 років. Поруч стадіон, ігровий комплекс ще з радянських часів. Відтепер на території закладу є і сучасні гойдалки, гірки, балансир та карусель. До того, як по дітей після уроків приїде шкільний автобус, у них є вільний час. Його наймолодші тепер можуть провести активно.
4 години діти всі знаходяться тут. Це для них кусочок радості. Граються активно і все.
Встановлення нового дитячого майданчика стало знаковою подією для навчального закладу. Ігровий комплекс відкривали урочисто з виступами почесних гостей, піснями, танцями та віршами.
Обіцяємо не псувати, цей майданчик берегти. Краще місце відпочинку нам у школі не знайти.
Також перерізали червону стрічку. Після цього учні молодшої школи випробували нові гойдалки. На майданчику розпочалася метушня, бо діти за кілька хвилин намагалися побувати на всіх ігрових спорудах комплексу і відразу діляться враженнями.
Мені всі дуже сподобались. Я дуже рада, що нам такі дуже кльові качелі поробили. Я найбільше люблю ті, що крутяться качелі. Мені дуже подобається кататись на качелях, на горках. Я сьогодні була на горках, на каруселі, на Були.
У мікрорайоні, де розташований навчальний заклад, є місця для відпочинку з дітьми. Ще один майданчик на території школи радує батьків.
Що діткам на перервах тепер вони можуть побігати, погратися. Для них урізноманітнився відпочинок. Звичайно, і якість нас порадувала.
Майданчик встановили за приватні кошти. Кілька подібних комплексів, а також спортивні майданчики на Полтавщині планують встановити наступного року за гроші з обласного бюджету. А створення нових футбольних полів у районах уже узгодили.
8 великих футбольних майданчиків, навіть не 8, а 10, тому що на останній сесії було доведено ще два майданчики спортивних, тому їх 10 тепер буде реалізовано цей проект по Полтавській області.
До слова, у Решетилівській загальноосвітній школі першого-другого ступенів навчається 140 учнів. Ірина Соляник, Олег Бондаренко, Полтавські телевізійні новини.
Пожежа в навчальному закладі. Учнів Полтавської спецшколи-інтернату евакуювали, а постраждалим надали допомогу. Щоправда, це були навчальні заняття. Тут провели День безпеки життєдіяльності дітей. Усе це бачили наші журналісти.
Замість звичних занять – уроки виживання. Дітей з особливими потребами вчили, як гасити пожежу.
Подивилася, цікаво, розповідали нам, людей рятували. Подивилася, що хлопці приїхали, машина навчали нас.
За легендою, на другому поверсі загорівся комп'ютер. Учнів почали евакуйовувати. У класі залишилися дитина та вчитель. Рятувальники проводять евакуацію. Діти з цікавістю спостерігають.
І лікарі тут були, і все різне показали нам, як допомогли врятувати людину. Група людей потім поклали того, якому стало погано.
Школу врятовано, вогонь вдалося загасити. Для учнів такі заняття більше схожі на розваги. Самі ж рятувальники переконані, деякі знання та навички учні запам'ятають, і в екстремальних ситуаціях вони стануть їм в нагоді.
Взяти, наприклад, наш лозунг «запобігти, врятувати, допомогти». Саме перший етап – це запобігти. І такими навчаннями ми запобігаємо і показуємо свою роботу на практиці.
Для дітей з особливими потребами подібні заняття рятувальники проводять вперше, однак у закладі навчання з цивільного захисту відбуваються щорічно.
Тому що діти в нас з особливими освітніми потребами, з вадами слуху, і їм потрібно все це побачити зорово.
Навчають дітей рятувальники і в своїй пожежній частині. Юлія Кравець, Микола Янко, Полтавські телевізійні новини.
Вивчити іноземну зараз обов'язково для багатьох, хто працює у держапараті чи на відповідальних посадах. Але як моніторити і підвищувати якість засвоєних знань, зокрема серед тих, хто несе ці знання – педагогів? У Полтаві цим опікується науково-методичний центр якості вивчення англійської мови та зарубіжної літератури.
Центр створено з ініціативи кафедри англійської та німецької філології та кафедри світової літератури. Головна мета – підвищувати якість вивчення англійської мови та зарубіжної літератури серед учителів, студентів та учнів як Полтави й області, так і всієї України. Це сучасна платформа для накопичення й апробації передових технологій у галузі мовної та літературної освіти.
Той, хто не читає книжок, той, хто не удосконалює свою читацьку компетентність, він не може володіти гарно і мовою. І тому виникла ідея у викладачів кафедр англійської, німецької філології, світової літератури об'єднати зусилля і створити такий центр, який би слугував розвитку і іноземної мови, англійської мови, і зарубіжної літератури.
При створенні центру сприяли Посольство Сполучених Штатів в Україні та представниця програми Fulbright Ліза Вейс. Також завдяки міжнародному партнерству наші студенти і викладачі проходять навчання за кордоном і тепер передають свій досвід тим, хто так само прагне оволодіти англійською на достатньо високому рівні.
В цьому центрі ми маємо змогу передати студентам, іншим студентам, які хочуть поїхати за кордон і приймати участь у різних програмах по обміну студентів. Звісно, я можу тут передати досвід від того, які документи потрібні для цього, як складати всю програму листування і, звісно, просто розказувати, як себе треба вести.
Що ж є найбільшим каменем спотикання при вивченні англійської?
Існує дисбаланс між чотирма основними навичками. Якщо так звані пасивні навички – це читання і аудіювання, викладаються більш активно, то говоріння і особливо письмо, вони часто незаслужено стають забутими в курсах як шкільних, так і в меншій мірі і університетських.
Найбільша користь від занять із носіями мови.
Our students.
І така можливість у центрі також є, до того ж безкоштовно.
So my idea is a presentation or to speak to you all about information technology or resources for teachers that you can use in the classroom.
Науково-методичний центр не тільки проводить навчання, а й займається розробкою навчальних програм, підручників, посібників, мультимедійної продукції для поліпшення вивчення англійської мови та зарубіжної літератури. Мають перші результати – серію підручників зарубіжної літератури під авторством Ольги Ніколенко. А через кілька років науково-методичний центр може претендувати на статус авторизованого центру Кембриджського університету зі складання англійської мови для студентів та вчителів Полтавської області.
So I want to try to address. Okay, we'll
У Полтаві зазвучав Монатік. З одноіменною програмою у рамках туру виступив популярний артист Дмитро Монатік. Концертна зала була переповнена, а квитки містяни викупили ще за кілька тижнів. Попри спеку та відсутність місця для танців, полтавці і сам виконавець залишилися задоволеними від танцювально-музичної терапії. Поділяться емоціями від концерту наші журналісти Павло Бардиш та Юлія Логвиненко.
Артист затримався на інтерв'ю на годину, вибачався, а потім поділився. Дуже хвилюється, адже це його перший сольний тур. 30-річний популярний виконавець власних пісень у стилі джаз-фанк чи поп Дмитро Монатик, більш відомий як Монатік. Український співак, танцюрист, автор пісень, композитор, учасник шоу «Ікс-Фактор», «Танцюють всі» та «Зірковий ринг». Нещодавно став ще й тренером талант-шоу «Голос країни. Діти».
Садился в кресло первый раз. Это было как экзамен какой-то, правда, такой государственный, серьезный экзамен, к которому ты готов, билеты которого ты выучил все, но все равно переживаешь, это нормально. Я сразу же представлялся им как Монатик музыкальный братья. Они должны понимать, что это шоу. Я сам в шоу ни разу не побеждал. Мы с детьми там очень много экспериментируем, делаем всяких интересных вещей много в музыкальном плане.
Талановитий артист, крім того, створив кілька саундтреків до фільмів, сам знімався в кількох стрічках та написав пісні для Світлани Лободи, Анни Сєдокової. Співпрацював із всесвітньо відомим Quest Pistols Show, сам відомий за піснями «Мокрая», «Выходной», «Засияет сейчас». А тиждень тому випустив спільну роботу з грузинським репером L1 під символічною назвою «Сон».
Совершил свой главный поступок. Эта улыбка и очень к лицу, так порой без снов пару суток.
Мы засыпаем с тобою в разных мирах. Мы ждем, что завтра будет лучше, чем вчера.
Рік тому концерт Дмитра зібрав у Полтаві близько сотні фанів, які змушені були чекати майже 3 години початку виступу. А сама програма тривала 40 хвилин. Цього разу затримка в годину і майже півтори запальних танців з піснями часто глибокого змісту.
Если будем взлетать и падать, но идти прямо туда, куда мы хотим, в итоге это будет большой-большой рост и радость для человека. Победит тот, кому это больше всех нужно. Это факт. И как бы сложно ни было, вперед, только туда. Пройдет немного лет, и потом станет так классно, так легко и так радостно от того, что все-таки это получилось.
Полтава – четверте місто, яке відвідав артист. Загалом до середини листопада виконавець зі своєю командою відвідує ще 15 українських міст. Протягом виступу ділився. Він захоплюється нашим містом, назвав його найгучнішим і побажав нам.
Чтобы над каждой головой наконец-то закружил мир, И я желаю вам сиять ярко, жить каждый миг сейчас. И желаю вам побольше выходных, особенно когда вы работаете. Занимайтесь любимым делом, тогда каждый день будет выходной.
Одразу після концерту команда артиста вирушила до Кропивницького, тож полтавці залишилися без спільного селфі та без автографів. У свою чергу Монатік в соцмережах запостив емоційну світлину з переповненою залою і зарядженими від його пісень полтавцями.
Наш час в ефірі вичерпано. Вдячна за увагу. Побачимося. Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується хмарна з проясненнями погода. Вночі місцями невеликий дощ, а вдень без опадів. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі 7-12, вдень 12-17 градусів тепла. У Полтаві вночі плюс 11-13, а вдень 15-17 вище нуля.